Друзі, привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я хочу вам запропонувати приготувати ось такий салатик зі смаженими баклажанами, які за смаком дуже нагадуватимуть гриби. Для початку підготуємо баклажани. У мене тут пів кілограма, хвостики я вже пообрізала, і далі нам потрібно буде їх нарізати. Нарізати будемо смужечками, нарізайте так, як вам зручно, можна спочатку на пластинки, потім на смужечки. Я буду ось нарізати на кільця, а потім буду вже відповідно на смужечки нарізати. Баклажани я нарізала, тепер нам їх потрібно обсмажити. Під час смаження, хто знає, звичайно, баклажани беруть велику кількість олії, і щоб цього не було, я олію не додаю на сковорідку, а додаю відразу до баклажанів. Тут у мене десь приблизно 4 столових ложечки олії. Все добре перемішую. У мене вже розігрілась сковорідка, олії я на неї вже не додаю, перекладаю всі баклажани. Трішки перемішаю і на середньому вогні буду обсмажувати десь хвилиночки 2-3. 3 хвилинки додаю до баклажанів сіль, перемішую і на тому ж середньому вогні буду смажити до готовності. В процесі приготування баклажани потрібно буде періодично помішувати. Баклажани повністю готові і перекладаю їх в окрему мисочку, залишаю так до повного охолодження. Поки замариную цибулю. Тут у мене 100 грамів цибулі, я вже порізала її ось такими кубиками. До неї додаю цукор і сіль, чайна ложка цукру і чверть чайної ложки солі. І сюди ж додаю 1 столову ложку 9% оцету. Перемішую і залишаю так, допоки охолонуть баклажани. Баклажани повністю охолонули, тепер до них на велику терку натираю 3 відварених яйця. Тепер сюди додаю мариновану цибулю, з якої я попередньо злила зайву рідину. Трошки будь-якої зелені беріть до свого смаку, у мене це подрібнена петрушка. Додаю трішки солі, додавайте до свого смаку, також можна додати чорного перцю. Заправляти наш салат будемо майонезом, у мене, як завжди, домашній. Добре все вимішую. Власне, і готовий наш салатик можна подавати до столу. А я всім хочу подякувати за увагу, буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди, готуйтесь з задоволенням і зустрінемось з вами в наступних відео.